Чи знали ви, що феномен відчуття слабкості восени та взимку насправді має назву? Він називається сезонним афективним розладом або САР. Але не бійтеся. Сьогодні ми розглянемо не тільки те, що стоїть за САР, але також дослідимо 10 приємних способів, щоб перемогти осінню зимову депресію та підтримувати гарний і бадьорий настрій. Всім привіт! Мене звати Альона, і тут я ділюсь натхненням та кращими способами жити це життя. Насамперед, давайте розберемося, що таке осінньо-зимова депресія і чому вона виникає. Важливо визнати, що в нашому тілі та розумі відбуваються зміни протягом цих сезонів. І ось чому ці пори року можуть впливати на наш настрій. З коротшими днями, з меншою кількістю сонячного світла восени та взимку, наш організм починає виробляти менше серотоніну. Це нейромедіатор, який регулює настрій. І якраз зниження рівня серотоніну пов'язане з відчуттям депресії та смутку. Зменшення денного світла може порушити наш біологічний годинник, що може збити наш режим сну і знизити рівень енергії. Порушення циклу сну та неспання може сприяти відчуттю втоми та поганому настрою. Один із способів покращити свій режим сну – це долучитись до мого курсу, посилання на який ви знайдете під цим відео. Там я даю прості, але дуже дієві техніки, які допомагають повернути сон та наповнитись енергією. Обмежений вплив сонячного світла може призвести до дефіциту вітаміну D, який відіграє вирішальну роль у регуляції настрою. Низький рівень вітаміну D підвищує рівень депресії та інших розладів настрою. Хоч святковий сезон може принести радість, він також може принести і свої переживання: фінансовий тиск, сімейна динаміка, соціальні зобов'язання можуть викликати стрес, тривогу та емоційне напруження, особливо для людей, які вже схильні до розладів настрою. Холодна погода та менша кількість денного світла можуть перешкоджати фізичним активностям на вулиці та фізичним вправам, які природньо підвищують настрій. І зменшення фізичної активності може призвести до відчуття млявості, загального зниження настрою. Продукти з високим вмістом вуглеводу та цукру більше споживаються якраз в холодні місяці, коли ми хочемо себе утеплити, порадувати чимось вдома. Хоча ці продукти можуть принести моментальне задоволення, але вони можуть призвести до енергетичних збоїв і погіршити перепади настрою в довгостроковій перспективі. Для деяких людей свята можуть бути нагадуванням про втрату близьких людей, якісь минулі травми чи невиправдані очікування, викликаючи почуття смутку та самотності. Але розуміння цих факторів дозволяє нам розробляти стратегію, щоб боротися з ними. Тому не хвилюйтеся, я поділюсь з вами класними порадами, які допоможуть вам перемогти цей сезон і отримати максимум від нього. Один з найкращих способів боротьби з депресією – це фізична активність.
Навіть коротка прогулянка на свіжому повітрі може зробити чудеса для вашого настрою. Одне коло навколо будинку – це вже краще, ніж немає прогулянки взагалі. І не забувайте про активність в приміщенні. Спробуйте йогу, пілатес чи танці, щось, щоб збільшити рівень ендорфінів в крові. Адже у вільному доступі в інтернеті ви можете знайти вправи на будь-який смак. Менше сонячного світла в ці сезони може призвести до зниження серотоніну. Світлотерапія та добавки вітаміну D можуть покращити ваш настрій і підтримати його рівень. Створіть затишну та комфортну атмосферу вдома. Тепле освітлення, м'які ковдри можуть створити затишну атмосферу, в якій вам буде приємно знаходитись, кутатись. Це такий собі період гніздування. Створіть собі атмосферу, в якій ви будете почуватись комфортніше і задоволеніше. Не ізолюйтеся, залишайтеся на зв'язку з своїми близькими, навіть якщо це онлайн. Соціальна взаємодія може забезпечити емоційну підтримку та допомогти боротися з відчуттям самотності. Або спілкуйтеся та розважайтеся вдома, якщо є така можливість. Плануйте ігрові вечори, кіномарафони, кулінарні вечори з друзями та родиною. Значущі зв'язки можуть прикрасити навіть найтемніші дні. Включіть у свій графік практики усвідомлення та релаксації. Медитації, гарячі ванни та навіть просто зануритись в хорошу книгу можуть допомогти вам розслабитись і знизити стрес. Приділіть кілька хвилин щодня, щоб подихати та бути в моменті. Це може значно зменшити стрес і допомогти вам підтримувати позитивний світогляд. Проявіть себе. Використайте цей час, щоб дослідити свої пристрасті та хобі. Заняття творчістю можуть допомогти вам підняти настрій та відчувати якесь відчуття додаткового успіху, що ви щось створюєте. Займіться активніше допомогою ЗСУ. Як мінімум, потурбуйтеся про те, щоб хоча б одному знайомому військовому було тепло цієї зими. Станьте волонтером у місцевих благодійних організаціях чи допоможіть сусідам. Доброта не просто приносить користь іншим, а може додати якусь ціль і мету в ваше життя, ну і врятувати чиєсь життя. Подумайте про те, щоб взяти собі пухнастого друга. Домашні тварини дарують безумовну любов і можуть прикрасити найтемніші дні. Або заплануйте з друзями поїздку до притулку тварин, щоб допомогти. Чи хоча б подзвоніть якомусь другові і запропонуйте вигуляти його пса і зарядитись енергією пухнастика самому, і допомогти другові відчути себе child-free на пару годин. Подаруйте собі щось таке, що ви будете чекати з нетерпінням. Заплануйте собі відпочинок взимку, навіть якщо це буде коротесенька поїздка на вихідні. Сама поява чогось захоплюючого, це відчуття очікування може вже підняти вам настрій.
Пам'ятайте, що важкі дні – це нормально, але за допомогою цих способів ви зможете знайти світло навіть в найбільш похмурих днях. Який з цих методів вам сподобався найбільше? Чи, можливо, у вас є свої суперметоди, якими ви можете поділитися зі мною? Зберігайте свою внутрішню теплоту та залишайтеся на позитиві.